Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Українська народна казка «Піп на казанні». Був колись піп, котрий дуже не любив казання виголошувати. Однієї неділі виходить він на казальницю і каже: Мої милі парафіяни, а чи знаєте, об чим я вам нині буду казання казати? Ні, не знаємо, кажуть люди. Ага, коли ви не знаєте, то й я не знаю, сказав піп та й зліз із казальниці. Другої неділі знову піп вийшов на казальницю. Мої любі парафіяни, а знаєте, об чим я вам нині буду казати казання? Знаємо, кажуть люди. Ну, коли знаєте, то нема про що вам казати. З тим і пішов. Настала третя неділя. Вже собі люди міркують, що ж його робити. Цікаво ж дізнатися, про що піп казати хотів. Змовилися собі. Вилазить піп на казальницю. Мої милі парафіяни, а знаєте ви, о чим я вам нині буду казати казання? То вже одна половина людей у церкві відповідає: Знаємо. А друга каже: Не знаємо. Так, каже піп. Ну, то й добре. Нехай тоді ті, що знають, про все скажуть тим, які не знають. Благоденствіє Господнє на всіх вас. І з тим і пішов. Та й уже було по казанню.